Христос – це не прізвище. Ім'я, прізвище. У західному суспільстві ми звикли до такого способу написання чиєгось імені. Наближаючись до Різдва, важливо усвідомлювати, що батьками Ісуса не були Йосип і Марія Христос. Христос – це не прізвище Ісуса. Христос – це важлива складова Його імені, унікального для Нього. Ісус був повноцінною людиною, особистістю з емоціями, бажаннями та потребами, як і ми з вами. Якщо ви коли-небудь засмучувалися в спробах зв'язатися з Богом, просто знайте, що Він пішов на багато чого, щоб зв'язатися з вами. Ісус із Назарета був і залишається найбільш співчутливою жертвою Бога. Христос, однак, так само важливий. Це слово походить від грецького слова «крістос», яке означає «обраний» або «помазаний». У Старому Завіті раз у раз зустрічалися натяки на майбутнього Месію або Христа, який буде помазаний неземним царем. Навпаки, той, хто мав прийти, повинен був помазаний бути небесним царем і тому стати Христом. У Хронік сімнадцять, одинадцять, чотирнадцять можна прочитати, що передбачений Христос прийде від Бога, щоб зміцнити Його царство і зміцнити Його престол навіки. Згідно з Ісаї дев'ять шість, він стане чудотворним радником, всемогутнім Богом, вічним батьком, князем благоденства. Нехай він прийшов не так, як ми його собі уявляли, але він з'явився з любов'ю, загорнутий в пелюшки. Ставши людиною, він почав запрошувати інших людей слідувати за ним. Він запрошує і нас. В Євангелії від Йоанна один сорок один Андрій, один з найперших послідовників, так добре сказав це своєму братові Петру. Ми знайшли Месію. Це слово означає Христос. В очікуванні Різдва пам'ятайте, що ми не чекаємо просто святкування немовляти. Ми святкуємо Христа, виконання Божої обітниці, гарантію того, що Боже Слово благе, і впевненість у тому, що йому можна довіряти.
Подякуйте сьогодні Богу за Ісуса, людину, Христа, Спасителя, посланого Ним. Зрештою, як і Андрій, ми можемо твердо сказати: ми знайшли Месію. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому, дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Ісая дев'ять п'ять.